Доброго дня, глядачі і підписники каналу Мої Цветочки. Сьогодні я хочу підняти тему пересадку фікусів і чому вони після пересадки опускають листя або в'яне воно. Я вам розповім свій власний досвід, який, можливо, вам допоможе. Для прикладу наведу два фікуса. Заразом покажу свій новий фікус. Це фікус шриверіана. На листя було пошкоджене при транспортуванні, але так він себе почуває добре. І так, до теми. Чому у фікуса в'яне листя або він його опускає? Як я називаю це, одною з причин є агресивна пересадка. Агресивна пересадка – це для мене, коли я з коріння повністю вбираю землю, обрізаю коріння, яке мені зайве, яке не подобається, яке прихворіло, підгнило, наприклад. І потім сажаю в новий ґрунт. Це принаймні я так називаю агресивною пересадкою. По-друге, коли фікус має великі розміри. Я цього дуже не рекомендую, бо це 90%, що фікус на таку пересадку відреагує дуже негативно. Це коли фікус має висоту стовбура десь від 8 сантиметрів. Так. Наприклад, якщо ви будете пересаджувати такий фікус висотою, я категорично не рекомендую робити таку агресивну пересадку. Робіть краще перевалку. Якщо фікус менший, меншого розміру, не знаю, скажу чесно, не міряла я тут висоту, ну десь, ну, не буду брехати, не знаю. Такий фікус тут 50 на 50. Він може відреагувати нормально, тобто не відреагувати на таку пересадку, листя не підв'яне, не опусте, піде рости далі. Може опустити листя, скинути його. Ну, не рекомендую я таку жорстку пересадку. Чим менший фікус, тим можна таку пересадку робити, але це завжди веде за собою негативні наслідки. Що я ще хочу наголосити? Коли ви зробили таку пересадку, листя зів'яло, що з ним робити?
Я завжди швидко орошала листя фікусу, давала влагу. Плюс я, якщо це маленький фікус, накривала його банкою, або ставила в пакет поліетиленовий, або ставила в акваріум. У мене є акваріум, який можна поставити і накрити, зробити їм тепличні умови. Коротше кажучи, зробити тепличні умови. Процентів так же само 50 на 50, що листя фікус скине 50 на 50, але сама рослина, вона виживе і далі буде рости. Якщо ви, друга причина, якщо ви зробили пересадку перевалкою, тобто не пошкодили ви коріння, ви просто дали, ну, взяли більший горщик, пересадили спокійно, менш стресово для рослини. Тут є теж варіанти. Ви, може, не долили, земля суха, і фікус пересох. Тут вихід полити і орошати декілька днів. За 2-3 дні листя піднімається, навіть швидше, за день-два. Листя піднімається і все добре. Друга причина, ой, третя, вибачаюсь, третя причина, ви його перелили. Це теж не добре для фікуса. Тут я вам раджу трішки почекати, не поливати, поставити ближче на вікно, там, де тепліше, щоб ґрунт трішки підсох. І ще одна причина буває, що ви ставите її біля батареї. Вибачте, його фікус біля батареї. Через те, що від батареї йде інтенсивне тепле тепло, тепле повітря, вибачаюсь, теж можуть зів'яти листя. Тут вихід, як відставити, поставити квітку, фікус далі від батареї. Так що отакі виходи, такі проблеми і виходи були в моєму життєвому досвіді. Я їх так вирішувала, мені завжди це допомагало. Так що, які питання, пишіть, буду рада відповісти, зняти відео, відповісти на відео. Так що всім гарного дня. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. До побачення!